Запланована робота у нас в двохразовому режимі. У нас на базі в Ковалівці буде, звичайно, буде багато бігової роботи, тренажерний зал. На це робиться упор на цьому нашому зборі в Ковалівці. От. І в такому режимі ми будемо працювати до 29 числа. 29 числа ми плануємо зіграти контрольний матч або з суперником, якщо знайдемо з ким зіграти, то зіграємо. Якщо ні, це завершимо збір двосторонньою грою. Хлопці отримують вихідний, і потім ми вже плануємо 31 числа виїжджати на другий збір в Турцію. Там будемо працювати більше над нашою вже командною грою в атаці та в обороні. І всі тренування вже будуть з м'ячами. Заплановано у нас 7 матчів, 7 спарингів. Тому робота розписана і є план, будемо <laughs> притримуватись його. Стосовно спарингів, якості цих спарингів, я думаю, що досить цікаво буде. Там у нас географія суперників і австрійська команда є, і грузинська, і є команди із Литви та Латвії. Тому я думаю, що цікаві будуть спаринги. Стосовно новачків, ми працюємо над тим, щоб посилити деякі позиції. І знову ж таки, ми постараємось до закордонного збору знову ж таки закрити це питання. Якщо до закордонного збору ми не підсилимося, то в принципі ми будемо працювати в тому складі, який є в нас зараз. І таке, якщо тільки з'явиться гравець, який з ходу зможе нас підсилити, тоді ми будемо розглядати питання його придбання. А так ми працюємо, але знову ж таки поки що завчасно говорити про те, що в нас будуть новачки і хто це, і на які позиції.